Шановні друзі, вітаємо вас на майданчику ліцею імені Пулюя. 4. Чому триває? Тому що вже перший матч відбувся. Це, власне, другий за ліком поєдинок нового чемпіонату, у якому між собою зустрічаються команди Abto Software та команди номер 26 Володимир Терлецький, номер 2 Юліан Ємець, номер 33. Момент, який хороший, подивіться, тренерські дебюти, власне, в IT-лізі Львова. Ще саме як Петришин із м'ячем. Просувається вперед Петришин і невдала передача від нього. Простріл м'яча у власні ворота зрізає зараз Олег Стень. І таким чином рахунок у цьому матчі відкритий Abto Software. Навіть аут, бачимо, розігрують м'яча представники Abto Software. Варфоломєєв. Варфоломєєв зміщений до центру. Відбувається удар по воротах, який хороший від Гло. І двічі із рахунком 3-2. Abto Software також розгромного рахунку на користь однієї з команд у нас не буде. Так, зараз вже рахунок 1-0 перебував. Є. Рані Петришин, може бути небезпечна контратака у цій ситуації. Петришин. Удар по ворота від Станкевича сьогодні поміряється силами із командою Сомбра. Момент, який забиває Гловацький. І рахунок у матчі робить 2-0. Згадуємо одразу ж попередній матч, який відбувся до цього. Памен Ікс 3-4. Гловацький простріл. Порожні ворота, але не влучає Томкі. Ну, цей гол, в принципі, особливої ролі не грав. Томків просувається перед Томків, пробиває він. Спроба номер 2. Удар від Терлецького. Хороший момент добивання і забиває Глова. Третій м'яч у цьому протистоянні від Abto Software. І команди Олександра Дудаша. Це яскраве тому свідчення. Олександр Дудаш молодий наставник і, в принципі, десь, звісно ж, хоче перемагати. Чух на передачу на Корніленка віддає. Корніленко з розвороту пробиває небезпечно. Сергій Соломаха зараз, подивіться, Ємець.
Удар по воротах від Ємця, але блокується цей штрафного удару. Чи буде прямий удар по воротах? Є прямий удар по воротах, але Варфоломєєва. Варфоломєєв проходить, подивіться цей пас. Гловацький. Гловацький. Передача вперед. Назар Саламаха просувається вперед. Стень. Простріл виконує Стень на дальню стійку. Пробиває. А вперед удар по воротах, ближній кут удар навіть підступний. Удар по воротах. Удар по воротах зараз. Неточний від Глови. Сергій Саламаха. Корніленко пробиває, що? Є забитий м'яч від команди SoftServe. У цій ситуації Павло Чухна відзначається голом. Григораш. Долає команду SoftServe. Дякуємо вам за перегляд цієї гри. Чекаємо наступну Інтеліас Чарт Студіо.